В обласній лікарні Кропивницького лишаються на лікуванні шестеро травмованих в аварії, яка сталася 16 липня неподалік села Братолюбівка Кропивницького району. На цих фотографіях ви бачите наслідки після зіткнення вантажного мікроавтобуса та рейсового. Він їхав з Києва у Кривий Ріг. Напередодні увечері в лікарні померла 26-річна травмована жінка, розповів завідувач відділення анестезіології Остап Сабат.
Операції не одна от, була зупинка серцевої діяльності, ми її реанімували і подали в операційну. От, в операційній була масивна розрив селезінки, масивна кровотеча. Також переломи множинні ребер і тяжкий забій головного мозку. Ще двоє було в реанімації, і двоє було в реанімації приймального покою. Ну, на зараз всі стабільні і життю нічого не загрожує.
У відділенні травматології нині троє пацієнтів, розповідає завідувач відділення Андрій Семенович.
У всіх травми тяжкі, поєднані травми, тобто травми скелету, центральної нервової системи. Проводилися і оперативне втручання на опорно-руховому апарату. Пошкоджені у всіх трьох нижні кінцівки, хворі не можуть пересуватися самостійно. Лікування в даних потерпілих буде довге. Чому? Тому що воно складається з декількох етапів.
У день аварії загинули троє людей та 13 травмувались, серед них троє дітей. Водієві вантажного автобуса оголосили підозру за фактом порушення правил дорожнього руху, розповіла прокурорка Ольга Новікова.
Передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі із позбавленням спеціального права. Встановлено в кримінальному провадженні те, що автомобіль Opel Vivaro, рухаючись з боку міста Кривий Ріг в напряму міста Кропивницький, виїхав на зустрічну смугу руху, порушуючи правила дорожнього руху.
До Ленінського районного суду Кропивницького прокуратура внесла клопотання про тримання під вартою водія на час досудового слідства. Він не зміг прийти на засідання через стан здоров'я, сказала прокурорка.
Підозрюваний на даний час не може транспортуватися до Ленінського районного суду, перебуває на лікуванні.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив рішення перенести засідання на наступний тиждень. Адвоката підозрюваного у суді не було. Ми озвучимо позицію підозрюваного, як тільки зможемо поспілкуватися з ним чи його захисником. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.